Дорогі брати і сестри, ось уже дві тисячі років мчить по всій землі блага звістка, яку першими донесли до слуху людини Божі ангели. Ця звістка назавжди змінила світ і життя тих, хто очікував її від Бога. В Євангелії від Луки, в другому розділі, ми читаємо: «Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давідовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Можливо, для тих пастухів не було б більшої радісті, як почути про те, що їх врятовано від ворога, який окупував їхню землю і ось уже кілька десятків років тримав їх в залежності і у стані постійного напруження. Однак подія, яку сповістили небесні жителі, вона стосувалась не їхнього земного рабства, а рабства більш небезпечного – рабства гріха, від якого їх не міг позбавити ніхто, окрім самого Бога. Це справді було великою радістю і не тільки для пастухів, а й для всього світу. Дорогі друзі, сьогодні ця блага звістка звучить і в нашій країні. Вона звучить для пастухів, для робітників, для воїнів, для мене, для вас, словом, для всіх людей. І як і людям того часу, так і нам, можливо, хотілося би почути радісну звістку про перемогу над тим ворогом, що прийшов поневолити нашу землю. І ми віримо, що одного дня ми почуємо її. Але звістку про перемогу над страшнішим і небезпечнішим ворогом, гріхом, дьяволом, смертю, пеклом, зміг завоювати нам той народжений у світ немовля, Спаситель, який є Христос Господь. Дорогі брати і сестри, і разом з апостолом Павлом, разом з усіма віруючим світом, з усіма небожителями Божими нам хочеться так само проголосити сьогодні у відповідь на цю дивовижну і велику своєю радістю звістку. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Христос народився! Славімо Його!